Добрий день, шановні колеги! Мене звуть Тетяна Пестерова. Я вихователь ЗДО 9 «Десняночка». Дітей четвертого року життя групи «Калинка». Рада вас вітати на моєму майстер-класі "Використання прийомів ейдетики в логіко-математичному розвитку дошкільників". Мета мого майстер-класу – ознайомити слухачів із методами ейдетики освітньої технології практичного використання як засобу формування логіко-математичних вмінь дошкільнят у навчальному процесі, що дає змогу комфортно та легко здобувати знання, розвивати у дітей образне мислення, пам'ять, уяву, увагу. Коли весь час сучасний робить ставку на інноваційні технології, сфера освіти також не може залишатися осторонь від цього. Все більше традиційні способи передачі інформації поступаються місцем використанню технологій діяльнісного типу. Тому сьогодні вихователю необхідно так вибудувати освітню діяльність з дітьми, щоб кожна дитина активно і захоплено займалася, щоб ця діяльність сприяла розвитку у дітей пам'яті, образного мислення, творчих логіко-математичних здібностей, допитливості, глибокого пізнавального інтересу до навколишнього. Але як це робити? Як покращити запам'ятовування? Спробуємо знайти відповідь на це питання на сьогоднішньому майстер-класі. І сьогодні я хочу вас познайомити з інструментом саме такого розвитку у дітей пам'яті, образного мислення та уяви ейдетикою в логіко-математичному розвитку. На прикладі ознайомлення дошкільнят з цифрами, числами, геометричними фігурами. Педагогічна доцільність використання ейдетики в цілому і в логіко-математичному розвитку дошкільнят, зокрема в тому, що цей метод будується на принципі образних асоціацій, завдяки яким дитина може швидше, якісніше запам'ятовувати матеріал, зберегти його і легко відтворити. Всі знають, як легко запам'ятати веселі віршики, пісеньки улюблених казкових героїв. Справа в тому, що, промовляючи ці вірші, ми уявляємо собі різні образи казкових героїв. Образ, доступний уяві, та плюс позитивні емоції, в результаті в пам'яті надовго зберігається яскрава інформація. Саме так працює пам'ять дитини. Таку психічну особливість необхідно використовувати в навчанні. У чому секрет ейдетики? Все досить просто. Запам'ятовування йде саме через образ, через гру з ним. Найголовніше, що хотілося б відзначити, потрібно ставити перед собою завдання не запам'ятати, а бачити і представляти.
Ейдетика робить людину більш гармонійною і сприяє розвитку обох півкуль. Поліпшується працездатність, пам'ять, зростає здатність концентрувати увагу. А тепер я хочу познайомити вас з основними правилами ейдетики. Це уявляємо в русі, образи повинні бути яскравими та добрими, креативними та незвичайними, веселими. Ейдетика в ДНЗ – це не тільки розвиток уваги, пам'яті, мислення, а й засіб подачі навчального матеріалу. Адже ейдетика розмовляє з дошкільнятами їх мовою. Вона залучає всі аналізатори дитини, подає нове через добре знайомі дітям образи. Дитина з добре розвиненими ейдетичними здібностями буде успішно опановувати навчальний матеріал у дитячому садку і школі, запам'ятовувати та обробляти весь об'єм інформації. Ейдетика позбавлена догматизму, що дозволяє кожному вихователю розвивати методику, доповнюючи й адаптуючи її до особливостей своїх вихованців. Метод ейдетики з дітьми побудований на простому принципі: уява плюс позитивні емоції дорівнює засвоєна інформація. Види асоціацій для дошкільників. Отже, робота з дітьми в цьому напрямку будується на основі вільних асоціацій, пов'язаних з предметними образами, колірних асоціацій, пов'язаних з геометричними формами, тактильних асоціацій, предметних, звукових, смакових, нюхових, графічних асоціацій, викликаних друдлами. Головне запитання під час тренування асоціативного мислення звучить так: про що ти подумав? Ніколи не запитуйте в дошкільнят, які асоціації у вас виникли, бо діти цього не зрозуміють. Шановні учасники, зараз ми переходимо до практичної частини майстер-класу. І я хочу вас познайомити з іграми, які засновані на методі ейдетики. Ми знаємо, що все навчання дошкільнят повинно проходити у грі. Ось як сказав про це Василь Сухомлинський. Придивимося уважно, яке місце займає гра в житті дитини. Для неї гра – це серйозна справа. У грі розкривається перед дітьми світ, розкриваються творчі здібності особистості. Без гри немає і не може бути повноцінного розумового розвитку. Всі ігри мають загальну задачу – розвиток образної пам'яті, уваги, мислення, уяви. Ігри такого плану дуже подобаються дітям. Вони з задоволенням знаходять правильні відповіді на поставлені запитання. Я підготувала для вас сюрприз. Ось на столі лежать цифри різні, а на спинках стільців наклеєні фрукти. Ви повинні взяти будь-яку цифру і вибрати, на що схожа вона, на який фрукт. І це буде ваше місце на моєму майстер-класі. Будь ласка, вибирайте цифри.
Угу.
Так, ну, Лариса Михайлівна, шукайте.
Ой, у мене цифра 1.
Так.
Вона схожа. Ананас схожа на неї.
На ананас, звісно, добре.
На ананас, да.
У вас яка цифра?
Так, цифра 3.
Так, а ну шукайте, на що вона схожа?
Ой, чорничка.
На чорничку, да, звісно, схожа.
Так.
У мене 0.
Так, 0.
Сідай.
Схоже.
Так, а ну давайте шукати разом.
На манго.
Добре, це ваше місце. У вас, Наталія Євгенівна?
8.
8.
Дуже вже схожа на грушу.
Схожа на грушку. Добре, молодці. Перед вами геометричні фігури на мольберті. Вам потрібно їх запам'ятати протягом одної хвилини. А потім я закрию і задам вам питання. Будь ласка. А тепер скажіть мені, будь ласка, колеги, а скільки було всього фігур?
6.
6.
Добре. А якого кольору були квадрати?
1 червоний.
Червоного кольору.
Один червоний, вірно. А якого кольору були трикутнички?
І зелений.
Оранжевий і зелений.
Добре. А круги?
Синьо-жовті, синій і жовтий.
А квадрат?
Червоний.
Вірно. А скільки було трикутничків?
2.
Два. А прямокутника?
1.
1,
А кругів?
2,
2.
А квадрата?
1 квадрат.
1.
Вірно, мама. Завдання можна ускладнювати, брати різні за кольором, різні за формою, кількістю, розміром геометричні фігури. А зараз я хочу вам запропонувати гру «Про що ти подумав?». Ось про що ви подумали, дивлячись на цю геометричну фігуру.
Синє небо.
Так.
Озеро.
Озеро. Добре. А про що ви подумали, дивлячись на цю фігуру?
Гора восени.
Так. А ще які у вас?
Дах будинка.
Так, добре.
Ковпачок у клоуна.
Можливо, і таке. В роботі з дошкільнятами доцільно використовувати метод оживлення, надання уявному образу властивості живої особистості.
Молодці.
І зараз я хочу запропонувати колегам гру, яка називається «Склади тваринку з геометричних фігур». Лежать геометричні фігури. Треба уявити будь-яку тваринку, яку ви хочете, і зобразити її з геометричних фігур на столі.
Добре.
Будь ласка.
Пробуємо.
Ольга Леонідовна, яку ви тваринку зобразили?
Я уявила корівку, і ось так я її відобразила з фігурок.
Дуже добра корівка вийшла у вас. Так. Світлана Валеріївна, а яку ви тваринку виклали?
Я виклала лисичку, ось у мене таке вийшла лисичка гарненька, із вушками, з хвостиком.
Так, так, дійсно вона похожа, молодці. Як же швидко запам'ятати цифри? Вправи ейдетики допомагають малюкам швидко і легко запам'ятовувати цифри. Будуються вони на основі образів і асоціацій, які числа викликають в їх свідомості. Дитина подумки повинна зв'язати кожну цифру з якимось образом, придумати, на що вона може бути схожа, з яким кольором і звуком вона у неї асоціюється. Надалі, коли малюк буде вже згадувати ту або іншу цифру, у нього в голові будуть виникати образи, які він сам же і придумав, що допоможе відтворенню їх дуже швидко і легко. А зараз я пропоную колегам гру «Кольорова цифра». Шановні колеги, пропоную наступну гру «Кольорова цифра».
Ну, может, мне туда надо подойти?
Ось у вас лежать контури цифр. Вам треба їх розфарбувати будь-яким кольором на ваш вибір, а потім обґрунтувати свій вибір. Будь ласка. Що ви подумали, якщо ви розфарбовували свою цифру?
Ну, у мене цифра 8. Я асоціюю її з українським прапором. Я дуже люблю нашу країну, Україну, і хочу, щоб швидше настав у нас мир.
Добре, ми теж це хочемо. Добре, молодці. А у вас, Світлана Валерівна, який колір асоціюється з цифрою?
У мене цифра 3, а колір я таки намалювала оце от сонечко ясне, небо синє, блакитне і зелена травичка.
Угу.
Я дуже люблю теплу пору року.
Добре. Дуже гарно. Дуже добре. Так, а у вас, я бачу, 7 кольорів. Ану, розкажіть нам, будь ласка, про що ви подумали, коли розфарбовували свою цифру?
Сім кольорів.
Цифра 7 в мене асоціюється з тижнем. Кожен день це нові фарби.
Дуже гарно. Молодці. Так, а ви про що подумали?
Цифра 5. Я її розмалювала блакитне і жовте.
Угу.
Блакитне – це наше небо.
Так.
Ми чекаємо перемоги, це мирне небо. А жовте – це буде колосся пшениці, і воно колись у нас таке буде.
Дуже добре. А у вас, будь ласка, розкажіть про свої кольори.
У мене цифра 4, асоціюється вона в мене із променем сонячним жовтим, який світить на нашу землю і освітлює своїм жовтим променем зелений ліс.
Дуже гарно, молодці колеги. Дуже цікава і дітям подобається, на яку тваринку схожа цифра. Ось я буду показувати вам цифри, а ви будете шукати серед предметних малюнків ту тваринку, на яку буде схожа моя цифра. Добре? Ну, давайте спробуємо.
Добре.
Так, одиничка, так. Так, добре, лелека, молодці.
Лелека, да.
Так. На змійку, на коника. Так, добре, схожа. Угу. А тепер така цифра. Так, котик на дев'ятку. Так, звісно, молодці. А ця цифра на яку тваринку схожа? Так, лебідь.
На лебедя, лебедь, да.
Угу. Так, добре. Ось ця. 7. Цифра 7. Так, на пелікана, молодці. А 4? Так, у вас на лелеку. Угу. Так, перевернути тигр, молодці. Дякую вам. Зараз я хочу вам запропонувати, шановні колеги, практичну роботу зробити ось таку гарну двієчку із вати. Вона буде схожа на лебідя, і коли дітки будуть ось так проводити пальчиком, вони будуть краще запам'ятовувати, і образ буде нагадувати їм ці цифри. Тому зараз <clears throat> візьміть, будь ласка, олівці прості і намалюйте контур двієчки. Так. Тепер беремо клей і промазуємо цей контур клеєм.
Так ваткою ми проклеїмо всю цифру від початку до кінця.
Повикладаємо.
Ось така пухнаста виходить у нас двієчка. Ось так. Ось так. Можна домалювати фломастером дзьобик та око. Пропоную вам ще зробити в групі своїми дітками ось такі цифри з різного матеріалу, дуже яскраві, вони будуть краще запам'ятовувати їх і з задоволенням робити. Я прошу оцінити мою і нашу спільну роботу. Ось у мене стоїть скриня і ось такі фішки – сонечко і хмаринки. Якщо вам сподобався мій майстер-клас, це було цікаво, актуально, корисно, візьміть картинку сонечко. Якщо це вас зовсім не торкнулося, виберіть хмаринку. І вибрані картинки прошу покласти в цю скриню, щоб я могла проаналізувати свою роботу по завершенню.
Я вибираю сонечко, дякуємо вам. Дуже цікаво було і пізнавально.
Дуже змістовно, дуже цікаво було таке нападіння. Дякуємо вам.
Дякую і вам.
Багато цікавого взяли з цього заняття.
Дуже креативно, незвичайно. Да, дякую.
Дякую.
Дякую, дуже цікаво. Будемо використовувати.
Шановні колеги, за співпрацю і за такі гарні ваші роботи. Дякую вам.
Дякуємо вам, Наталія
Дуже дякуємо.
Дякуємо вам.
Володимирівна.
Отже, погравши з вами в різноманітні ігри за допомогою методу ейдетики, хочу зробити висновок, що немає поганої пам'яті, є тільки невміння нею правильно користуватися. І головне, використання методу формує у дітей позитивне ставлення до навчання. Дитина звикає до думки, що вчитися – це цікаво. На цій творчій ноті хочу закінчити свій майстер-клас. Побажати всім успіхів у роботі і нових творчих ідей.